Тисячі житлових будинків в Києві, в інших містах України стоять без опалення, без світла. І, очевидно, винна в цьому Російська Федерація, яка знищує нашу енергетику. Але коли ми задамо питання уряду, який провалив насправді не тільки підготовку до війни, а й забезпечення України малими генераціями, диверсифікацію енергоринку. І тому "Європейська солідарність" сьогодні наполягає на тому, щоби ми зупинилися на чотирьох першочергових кроках. Перше – це розвиток децентралізованої та альтернативної генерації. Друге – це реальний захист ключових трансформаторних підстанцій, які могли би забезпечити сьогодні саме цивільні квартали опаленням і теплом, щоби люди сьогодні пережили таку холодну і важку зиму. Третє, безумовно, це створення резервного фонду трансформаторів і так само це формування єдиного центру перемовин із західними партнерами щодо енергетичної безпеки. Ми нагадаємо вам, що про питання диверсифікації енергоринку наша фракція піднімала всі ці роки. За що голосували ви? Нагадати вам? Нагадаємо. За закупівлю на мільярд для металобрухту для електростанції атомної, за інші корупційні оборудки. І ніхто не несе за це відповідальність. "Європейська солідарність" зареєструвала постанову, яку ми наполягаємо завтра прийняти, про виділення із резервного фонду коштів урядом саме на допомогу порятунку нашої енергетики.